Прошу встати.
Доброго дня. Сідайте, будь ласка. Судове засідання оголошується відкритим. Проводиться судовий розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Дмитріва Романа Миколайовича у вчиненні кримінального проступку, передбаченого частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. В судове засідання з'явились прокурор. Представтесь, будь ласка.
Прокурор Бориспільської окружної прокуратури Дивник Іван Вячеславович.
Дякую. Судове засідання з'явився потерпілий. Представтесь, будь ласка.
Карасевич Олександр Володимирович.
Карасевич, дякую. Ви?
Представник потерпілого, адвокат Самборська Олександра Григорівна. Дію на підставі ордеру, свідоцтва та договору про надання правової допомоги долучено до матеріалів справи.
Дякую. Ви?
Вільний слухач Лютікова Наталя Володимирівна.
Лютікова, дякую. Ви?
Преса Якимчук Світлана Васильівна, Hromada Hory.
Дякую. І з'явився.
Захисник Дмитріва Романа Миколайовича, адвокат Довгань Богдан Володимирович, документи, що підтверджують мої повноваження, були долучені мною до клопотання про відкладення судового засідання.
Дякую. Обвинувачений Дмитрів Роман Миколайович не з'явився. Через канцелярію суду надані клопотання про відкладення судового засідання і до клопотання долучені відповідні документи, які ми зараз проаналізуємо. Судовий розгляд проводить суддя Ткаченко Дмитро Володимирович, секретар Івкова, чи є відводи до складу учасників, прокурор,
Немає відводів.
Немає.
потерпілий, захист. Роздані пам'ятки про права обов'язки, чи всі ознайомлені зі своїми правами обов'язками і чи необхідно кому-небудь щось роз'яснити?
Ознайомлений, роз'яснення потреб.
Немає? Немає необхідності? Переходимо до розгляду питання щодо неявки обвинуваченого. До клопотання про відкладення долучено розпорядження від 5.07.23 року про відрядження сільського голови. Звертаю увагу на те, що сам сільський голова Роман Дмитрів дане розпорядження підписав і відправив у відрядження себе. Посилається на інструкцію про службові відрядження. Я, Дмитрів Роман Миколайович, відбуваю відрядження на 2 календарні дні з 6 по 7 липня, включно до Закарпатської області, для прийняття участі в семінарі з обміну досвідом на тему «Практичні кроки у впровадженні міжнародного партнерства громад Міжгірської та Полянської громад Закарпатської області». Маршрут поїздки, вид транспорту і, відповідно, такі дані. Ордер долучено, свідоцтво на заняття адвокатської діяльності тощо. Будь ласка, позиція прокурора, наскільки поважна причина неприбуття обвинуваченого і які заходи слід вжити для його прибуття? Будь ласка.
Прокурор хоче наголосити на тому, що оскільки відповідно до суду надійшло таке клопотання, то обвинувачений був обізнаний про те, що сьогодні було призначено засідання.
Вважаю, що причини, які вказані <clears throat> як причина неприбуття в судове засідання, є неповажними, а тому прошу суд визнати такі причини неповажними.
Вибачте, будь ласка, слухачку Дмитріву можна?
Да, будь ласка.
Добрий день.
Такі причини неповажними і застосувати заходи впливу до обвинуваченого шляхом накладення на нього штрафу.
Дякую. Потерпіла сторона.
Підтримуємо прокурора в даному випадку. Вважаємо, що причини, які можуть визнаватися поважними, визначені статтею 138 КПК України. Відрядження не відноситься, тим більше відрядження, яке підписано посадовою особою, яка ж сама його видала і співпало виключно з датою судового засідання, триває буквально 2 дні, є явною підставою для ухилення від явки до суду, на думку сторони потерпілого. Крім того, хочу звернути увагу суду, що на досудовому розслідуванні обвинувачений поводився аналогічно. На виклики дізнавача не з'являвся, будь-яких документів не приймав, що свідчить про його умисне ухиляння від досудового розслідування, в даному випадку від суду. Просимо застосувати штраф і тим більше звертаю увагу, що це проступок, строки притягнення до відповідальності тут значно короткі, і якщо кожного разу буде їздити у відрядження обвинувачений, ми не зможемо розглянути строки, визначені КПК для притягнення.
Дякую. Потерпілий підтримує свого представника?
Цілком підтримую.
Дякую. Будь ласка, захист.
Ваша честь, ну я підтримав подане клопотання. Вважаю, що ця причина є поважною, оскільки вона напряму пов'язана з робочою діяльністю Дмитріва Романа Миколайовича. Також хотів би наголосити на тому, що захист зобов'язується забезпечити явку обвинуваченого на наступне судове засідання, дату якого, я сподіваюся, ми сьогодні узгодимо.
Угу. Репліка, будь ласка. Прокурор. Репліка у потерпілих.
Оскільки у обвинуваченого є захисник, який чітко обізнаний про права і обов'язки обвинуваченого, міг йому роз'яснити наслідки, які можуть бути вжиті до нього у зв'язку з його неявкою з причин, що є неповажними відповідно до 138 статті, все ж таки наполягаю, що забезпечення явки – це лише слова, які насправді не були використані сьогодні.
Дякую. Репліка потерпілий буде?
Буде. Я хочу зауважити, що обвинувачений має посадові обов'язки в гірській громаді, і відрядження в інші громади, ну, не зовсім підпадають під його професійні обов'язки і посадові інструкції.
Дякую.
Тому це.
Дякую. Захисник. Репліка.
Ваша честь, немає репліки.
Немає. Заслухавши думку учасників судового засідання, суд постановив у зв'язку з неявкою обвинуваченого сьогоднішній судовий розгляд відкласти. Однак, захисник, суд роз'яснює вам положення статті 138, це поважні причини неприбуття особи на виклик до суду.
Такими поважними причинами може бути затримання або тримання під вартою, обмеження свободи пересування внаслідок дії закону, обставини непереборної якоїсь сили, відсутність особи в місці проживання внаслідок подорожі, тяжка хвороба або перебування в закладі охорони здоров'я, лікування, вагітність тощо, смерть близьких родичів, членів сім'ї, близьких осіб, серйозна загроза їхньому життю, несвоєчасне одержання повістки про виклик, інші обставини, які об'єктивно унеможливлюють з'явлення особи на виклик. А приймаючи до уваги його статус в даному кримінальному провадженні, це статус не свідка, не потерпілого, а обвинуваченого, то на нього покладений головний обов'язок з'являтися на першу вимогу до суду, оскільки якщо не буде виконувати даний обов'язок саме обвинувачений по справі, то це є підставою для вжиття відповідних заходів і застосування вже іншого механізму, інших інститутів кримінального провадження. Це в порядку роз'яснення. На даний час суд визнає відповідно явку обвинуваченої такою, що має поважну причину. Однак, якщо систематично буде не з'являтись дана особа навіть у зв'язку з такими відрядженнями, в подальшому суд буде визнавати таку поведінку зловживання процесуальними правами і відповідно вживати заходів більш дієвих. Враховуючи позицію потерпілого, суд погоджується з тим, що проступок – це кримінальне правопорушення, яке законодавством визначено і обмежені строки притягнення до відповідальності, і, відповідно, фактично термін розгляду він відрізняється від кримінальних правопорушень злочинів. Тому відкладення пропонується зробити на невеликий час, буквально на декілька днів. Підтримують всі учасники?
Так.
Так, ваша честь.
Підтримують? Пропонується дата – це понеділок, 10 липня.
Прекрасно.
Ваша честь, тільки не ранок. На ранок у мене судове засідання.
Я думаю, ви скажете, у мене відрядження.
Ні.
Пропонується 14:30.
Можливо.
Можливо.
Я так розумію, що ніхто не заперечує, що в залі суду засоб масової інформації. Правильно? Немає заперечень?
Ні, немає.
Тоді, в принципі, це питання навіть не підлягає обговоренню, всі за. 10 липня о 14:30 відбудеться судовий розгляд даного кримінального провадження. Я вірю в те, що обвинувачений знайде час і прийде до суду для участі в даному провадженні.
Так, ваша честь, забезпечено.
На цьому все. Дякую, до побачення.
Дякую.
Ти ж там ще пан.